Вітання всім глядачам мого каналу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Та смерть рашистським окупантам! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні! Сьогодні буду працювати ось цією малявочкою, яка на екрані. Це у нас малючок 1,7 із закупки моєї, яку я робила восени минулого року. Там я купила два метелики. І ось у цього малючка це у нас не метелик, це у нас триліпс. Ось так він називається. І зараз я вам вставляю фото від садівника, як він має квітнути. Ну, і оскільки він зараз вже почув весну, пішов активний ріст. Ось бачите, гарний молоденький листочок в нього росте домашній вже. Там купа-купа корінців. Я його полила попередньо, щоб добре знімався мох і щоб видно було добре корінчики. Ось бачите, скрізь. Вони ростучі. Бачите, які гарні. Оце вже домашні такі виросли. Отже, зараз ми його дістанемо і пересадимо в більш звичний субстрат, тобто в суміш кори, кокосових чіпсів. Ну і трішечки додамо ось цього моху, в якому він знаходиться. Подивлюсь, в якому він буде стані, той мох. Інструмент взяла ось отакий, думаю, що більше нічого нам і не знадобиться. Ну, в крайньому випадку, як то кажуть, по ходу п'єси щось візьму ще. Отже, інструмент продезінфікований попередньо. Так, як його звідси? Ну, він так не вийде, звісно, треба буде стаканчик різати. Силіконовий. Тим більше, що тут, бачите, який корінець гарний проріс. І він просто так не дасть зійти стаканчику. Так, а де тут у нас так, щоб... О, ось тут, бачите, тут немає вздовж стіночки корінчиків, тому тут я його і розкоцаю, щоб не пошкодити нічого. Отак. Ну, а далі ж вже ж нічого складного. Просто виймаємо. Так, де там наш корінчик, щоб нам його не зачепити. О!
Ось так. Дивіться. Мох вологий, на моху водорості понаростали. Нічого, зараз розкрутимо акуратненько, подивимося, що там всередині з корінням. Це що зовні дуже хороше, а що там всередині, хто знає. Я думаю, що всередині там його, напевно, і немає особливо. От дивіться, яка прекрасна коренева система у малючка. Нічого не потрібно не зачищати, не підрізати. Корінчики прекрасні. Цей завернувся ж хто зна куди, але ми його в стаканчик потім завернемо. Єдине, що я зроблю, дивіться, в нього основа ось така от темненька. Я її підріжу ножичками. От і все. Гляньте, вона там чистенька, нічого немає. Ну, все. Ось так і саджатимемо. А тепер в мене дилема, куди ж саджати. Приготувала я ось такий стаканчик. Це по об'єму як стандартна дев'ятка. Ну, він, звісно, завеликий трішечки. Ну, самі бачите, ось цього малесенького стаканчика в такий, звісно, що кореневої системи ще не вистачає. Як варіант, можна посадити в 200-й стаканчик, ну, оцю одноразовий. Тут, звісно, з кореневою значно краще. Але от мені щось не надто хочеться так саджати, тому що дуже швидко він засвоїть цей простір. Ну і через півроку його знову потім пересаджувати. А мені б не хотілося турбувати. Я так розраховую, що, можливо, за півроку він вже почне якось себе проявляти в плані квітування. Тому, ну, по кореневій 200-й стаканчик більш підходить. Але якщо дивитись на перспективу, щоб не пересаджувати потім знову, чесно, навіть не знаю, в роздумах, просто в роздумах зараз. Бачите? Тут занадто так, тут дуже багато треба насипати субстрату. Ну, але нічого, я думаю, що ми насиплемо кори на низ крупної. Нехай дихає.
Хай освоює. Зате буде куди рости кореневій на кілька років. Тобто все-таки буду саджати в оцей більший стакан. Ось такий. Це теж стакан з-під сметани. Він грубий такий от пластик, точнісінько такої ж якості, як стандартні горщики, в яких продаються орхідейки. Я, он, бачите, вже там видно, дірочок наробила. Де? Як вам показати? О, бачите, як добре видно. Вентиляційних дірочок наробила, щоб дихав малючок. Ну і будемо саджати. Що стосується компонентів субстрату. Дивіться, в мене ось я кинула в цей горщик трішечки мілкого керамзиту на низ. Далі кора мілкої та середньої фракції, це не вологоємна кора, це ще залишки тієї, яку я заготовляла. Тобто тепер я сюди трішечки невологоємної кори, більшенької виберу, кину на низ в якості дренажу, ну і відповідно трішечки з'їмо простір таким чином. А з меншою замішаємо вологоємний субстрат. Так, дивіться, відібрала я ось ще наверх кори, такої крупнішої. А тепер замішуємо основний субстрат. Беру кокосові чіпси. Ось у мене лоток з кокосовими чіпсами, вони вологі, готові вологі. Я їх колись замочила, потім накриваю кришкою, вони так в мене стоять весь час вологі. Як куди потрібно, беру. Вони не мають ніякого ні запаху, ні пліснявою не покриваються, нічим. Це такий субстрат невбиваємий. Отже, кокосових чіпсів, добру жменю і оцю кору, яка лишилась. Перемішую то все. Так, що у нас виходить? У нас виходить більше кори. Тому ще додаю чіпсів, оскільки рослинка в нас росла у вологоємному субстраті, то я вважаю, що тут має бути досить чималий відсоток саме кокосових чіпсів. Ось так. Ну і ось цей субстрат я ще трішечки зволожу з розпилювача. Оскільки поливатись після пересадки вона буде тільки днів через два, ну вона ж напоєна вже, а раптом там якусь травму, десь якийсь корінчик отримає, то щоб був час затягнутися тій травмі. Тому поливати буду лише за кілька днів. Кокосові чіпси будуть тримати вологу. Ну, а все інше, якщо й підсохне, то не страшно.
Так, ось так. Дивіться, трішечки беру цього субстрату. Ось так. Тепер туди трішки моху закидаю, того, в якому вона росла. Так от розпатрошую його трішечки туди. Таким невеликим шаром. Якраз ляжуть на нього корінчики. Ще в посадку, всередину побачу, можливо, теж трішечки моху дам. Тепер устатковуємо цю красуньку. Розпрямляємо корінчики так, щоб вони були вздовж стіночки, бо нам вже потрібно спостерігати за тим, як вона себе вестиме. Що я ще зроблю? Ой, відразу не зробила. А це бачу, що потрібно все ж таки видалити кілька невеликих листочків. Дивіться, ось ці два малесенькі. Ось, гляньте, як би вам так показати, щоб було видно добре. Ось отак, дивіться, ось тут два маленькі фласочні листочки. Вони не потрібні. Вони все рівно підуть в субстрат, ну і будуть мішати. Ось оцей теж можна відірвати, оскільки він над ним уже виріс корінчик, і, відповідно, цей листочок нам не потрібен. Отже, відриваємо і з цієї сторони два. Два малесенькі. Дивіться. Ось. Оп, один. І ось, хоп, другий. Зачищати там нічого не потрібно, вони відірвалися повністю без ніяких залишків. Ось ці три листочки. Вони нам просто не потрібні, тому що треба буде її гарненько присадити, а вони вийдуть, що вони в субстрат втопляться і потім почнуть гнисти, нам таке не треба. О, ось так, бачите? Все добре. Все чистенько, все гарненько. Бачите, які корінчики гарні ростучі, молоденькі. Повертаємось до посадки. Отже, розпрямляємо корінчики вздовж стіночок, так, щоб слідкувати за ними нам потім. Ось отак. І засипаємо повільно. Гляньте, цей корінець як стирчав наверх, так він і хоче стирчати. Примусимо його бути в субстраті.
Все так, щоб краще було видно. Власне, особливо тут дивитись нічого. Це ж звичайна пересадка. Під основу закидаю крупнішу кору, щоб там було менше вологи. Тобто, щоб при поливі вода не надто затикала під основу, щоб мінімізувати вірогідність якогось там загнивання. Так, по одній коринці викладаю під основу. Ну, а все, що навколо, засипаємо чіпсами з корою. Ось тут з однієї сторони ще трішки моху покладу, того, що з її посадки лишився. Мох там гарний, в тому плані, що це спагмос, він вологоємний, хоч він і трішки водоростями зверху покрився, але всередині він досить непоганий. От так тепер виглядає одна з трьох малявок, які були мною закуплені восени. Нещодавно я анонсувала їх пересадку, запитувала, чи всі показувати, чи по одній. Ну, більшість глядачів висловила за те, що оскільки посадки будуть у всіх однакові, то всі показувати не обов'язково. Зняти одну, ну, а всі інші аналогічні. Тобто ще двоє таких от підліточків в розмірі 1,7, два метелики будуть мною пересаджені аналогічно. Ну, можливо, трішки інші там візьму стаканчики, тому що, ну, один ще в мене, здається, є такий, а одну треба буде в якийсь інший пересаджувати. Ну, то не суть. Суть в тому, що субстрат буде точно такий самий, як і тут, і все те ж саме буде робитися. Дивимось ближче.
Ну, ось дивіться. Вздовж стіночки добре видно корінчик молодий, гарний. За ним будемо орієнтуватися стосовно поливу. Он там ще один. Тут ще один ось цей ростучий, прекрасний. Ось так от. Перший полив буде днів через два. Буду поливати, скоріш за все, з додаванням або суміші гумінових кислот, або, можливо, додам в водичку просто трішечки бурштинової кислоти. Це як антистрес, як стимулятор росту і тому подібне. Тобто будь-які кислоти є стимуляторами росту. Ну і ось для цієї малявочки зараз в стадії активного росту якраз це дуже потрібно стимульнути після пересадочки. Вона і так прекрасно росте, ось бачите, які. Крона хороша, пружна, молодий, гарний листочок почав рости. Ставимо ще сюди бірочку, щоб знати, що це у нас таке. Ось і так. Все. Далі нехай росте. Будемо спостерігати. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Бажаю всім вам миру, злагоди та щастя. Бажаю віри в нашу перемогу. Вірте Збройним силам, допомагайте їм як можете. Наближайте разом з ними нашу перемогу. Також підписуйтесь на канал, реагуйте вподобаєчками та коментарями, розповсюджуйте мої відео в своїх соціальних мережах, щоб якомога більше україномовного контенту було на просторах Ютуба. Тому що українська мова має лунати звідусіль. Мова – це наша зброя. Всім бажаю добра, всім до побачення!